Мене звати Світлана, мого сина звати Тихон, йому вже виповнилося чотири рочки. Чому вирішили спробувати? Бо шукали місце, де б синочку було комфортно, зручно, цікаво. Ми готувалися, перечитували, дивилися інформацію, прийшли на пробний день. У мене є такий критерій комфортності. По-перше, це критерій комфортності для дитини і для мене особисто. Для сина це, що йому зручно тут, і він хоче сюди йти, йому подобається вихователь, йому подобається приміщення, іграшки, заняття, дітки. А для мене було багато питань вирішальних. Один з моментів – це той фактор, що тут лояльне ставлення <laughs> до батьків також, оскільки ми домовляємося, як нам зручно, як зручно центру, і знаходимо компроміси. Мені е, дуже подобається, що нема зачинених приміщень. Я взагалі люблю вільність, такий простір. І дуже класно, що діти не сковані якимись обмеженими приміщеннями, не сковані там стінами, вони можуть вільно пересуватися по самому приміщенні. А це, ну, як і назва, і приміщення, воно якось відповідає один одному. Подобається ставлення вихователів до діточок, бо, скажімо так, дітки тут є особистістю. Ми ходили на різні заняття, і на одному занятті син приходить і каже, я не хочу туди ходити. Я в нього запитую, чому? Він каже, я не хочу, бо там мене не слухають. То тут я приходжу і кажу, синочок, тебе чули? Він, да, мене чули, зі мною спілкувалися, до нього дослухаються, і йому потрібно дуже спілкування, він дуже любить соціалізацію. І у Вільні він каже, що він знайшов собі друзів. Він кожного разу приходить, у мене друг новий, у мене нова подруга. І кожного разу, коли ми заходимо, він каже, мама, це мій друг, це мій друг. То, ну, для сина це дуже важливо. Я б хотіла сказати, по-перше, що в нас був досвід кількох садочків, кількох садочків у різних містах. Ми були в Харкові, у приватному, у комунальному садочку і у Івано-Франківську ми теж були у кількох садочках, ну, мабуть, три ми відвідали, і Вільні це був останній. Ми зупинилися на Вільні, бо, я кажу, нам тут комфортно, а це найголовніше для мене. Ура! <laughs>